Ми з вами продовжуємо перебувати в найрізноманітніших процесах змін і сподіваємося, все ж таки змін на краще. Ну і, звичайно ж, чи будуть саме на краще ці зміни, як не крути, залежить від кожного з нас, зокрема від прогресивних, енергійних та ідейних молодих людей, які сміливо беруть ініціативу в свої руки і діють. Це я до того, що сьогодні гостем актуального інтерв'ю є один із таких молодих активістів Андрій Ткачук, засновник громадської організації «Медична фундація Прикарпаття», за ініціативи котрої нещодавно в Івано-Франківську відбувся захід «Нічний ВелоФранківськ». Тож про це і багато іншого цікавого щодо діяльності організації сьогодні і поговоримо. Привіт, Андрію!
Доброго дня.
Передусім, розкажи нам трішечки про себе, чим є цікава твоя особистість, як, як на тебе, і, власне, про ті всі ідеї, які вже мають потихеньку свою реалізацію.
Ну, щ- щось розказувати такого цікавого про свою особистість я, напевно, не маю, бо я все-таки ще є простим студентом третього курсу медичного університету, стоматологічного факультету. Ну, вже, напевно, четвертого, краще говорити, бо семестр вже закінчився.
Угу.
Е,
Тоді, можливо, що такого цікавого відбулося, якісь зміни там, чи якісь мотиви, що на тебе вплинуло, щоб ви, ти вирішив створити ось таку от е, осередок такий?
е, ну, я дуже багато був пов'язаний в таких е, випадках створення молодіжної політики. Я є сам з міста Коломиї, і ми працювали і з міською радою міста Коломиї, з активістами міської, е, міста Коломиї, також у Львові я мав досвід такої роботи, ну і, звичайно, Івано-Франківську.
Угу.
Е, це все формулювало якийсь такий базис, якусь таку думку. І, ну, перш за все, мене дуже цікавить і зацікавлював це соціальний рівень людей.
Угу.
Тобто навіть коли ти просто їдеш автобусом е, з міста Коломиї в Івано-Франківськ, ти проїжджаєш ті села, міста, ті маленькі населені пункти, ну і ти бачиш, як живуть ті люди. Тобто, коли вони не то, що не мають там якогось, я не знаю, фешенебельного одягу, вони, ну, просто не мають елементарних речей, так, які може дозволити собі проста людина, незважаючи на її там певний бюджетний рівень.
Елементарних речей. Угу. Ну, якраз через це от є отака, через цю відносність.
Так, і з цього все і почалося ніби.
Угу. Угу.
А конкретніше, то ми виношували цю ідею десь орієнтовно два роки. Ми просто не знали, як більше конкретніше її обґрунтувати.
Угу.
Е, починалося воно найбільш бурхливо вже під час подій Майдану, тому що постало величезне питання гуманітарної допомоги на той час.
Угу.
Е, Ми ж спілкувалися з німецькими друзями своїми, особливо місто Франкфурт, і там була клінічна франкфуртська лікарня, яка забезпечувала на Майдан найбільші медикаменти. Е, Нас цікавило, чи таке можливо локально саме для нашого регіону. Е, Ми почали спілкуватися, як, що, і вони виставили головну умову, що їх це цікавить, але це мусить бути зареєстрована юридична особа, з якою можна офіційно працювати. Ну і після того ми вже почали конкретно рухатись.
Ти кажеш ми. Хто? В тебе є команда людей, як ви зібралися, як саме от, е, утворилося ось так, от, що організувалася організація і ви почали діяти?
Е, е, Сказати, що команда, це буде неправильно, бо вона стала з часом. Зараз на даний момент це є двадцять людей, якими я абсолютно задоволений.
Угу.
І взагалі через е, цей досить короткий проміжок, бо це, ну,
Ну, але ідейним натхненником, скажімо так, красиво, був ти.
е, ну, можна сказати і так. Ну, я вважаю, що це трошки дуже так пафосно в якійсь мірі.
Угу, угу.
Е, я просто спілкувався зі своїм товаришем, його звати Григорій Бойчук.
Угу.
Е, ми обдумували ці ідеї, ми мали зв'язок з певними людьми у Німеччині, ми з ними спілкувалися, і воно все так обливалося. Ця...
Ну і так як твоя майбутня професія безпосередньо стосується медицини, виникла така ідея створити громадську організацію «Медична фундація Прикарпаття».
Е, так, медицини, така ідея. Так. Так.
Ну от на даний момент, які вже у вас є здобутки? Чим ви, ти, чим ти і ви в цілому можете похизуватися?
Е, похизуватись, це, напевно, так, так, я розумію, але це, напевно, чотири місяці і сім реалізованих проєктів.
Ну, в хорошому, звичайно ж, розумінні. Угу.
Ну, це, напевно, найбільше, бо навіть з тої динаміки, що я знаю в Івано-Франківській області, ну, можливо, я трошки перехвалю, але такого не було.
Угу.
Е, ми реалізували, ну, не можна сказати, що реалізували до кінця, але, тобто, є один грант, який ми плідно обробляємо з європейськими фондами.
Угу.
Е, наші учасники, члени організації, краще сказати, зараз на даний момент проходять по чотирьох різних програмах міжнародні обміни. Е, у нас був один онлайн-проект спільно з Львівським креативним агентством, яке нам допомогло в реалізації і розробці самого проекту.
Угу.
Ну, і якщо би сказати конкретно, наша основна мета – це ніби реформування е, медицини.
Так.
Е,
Яким чином? Таким прикладним, скажімо.
<clears throat> Ну, дивіться, я вам поясню це на найближчому нашому плані. Тобто ми хочемо реалізувати форум, на який приїдуть е, люди і розкажуть нам про тему е, страхової медицини.
Угу. Угу.
Тобто це вже не секрет для всіх, що наш міністр охорони здоров'я, пан Олег Мусій, е, ну, якщо не після завершення конфлікту на Сході, то в якийсь рік-два ця реформа буде реалізовуватися.
Угу.
Ми би хотіли зібрати за круглим столом, і, звичайно, для людей, яких це буде цікаво, щоб їх запросити, вони прийшли. Як це реалізовувалось в Європі, як це працює у нас на приватному рівні і як це має реалізовуватись на, галь... на загальнодержавному.
Тому є багато питань, є багато протиріч, особливо, наприклад, на мою думку, я вважаю, що цю реформу можна проводити навіть локально. І взагалі наша організація, вона була створена для локальності. Тобто нас цікавило тільки Прикарпаття, тільки Івано-Франківська область.
Угу.
Ми не хотіли розпилятися на цілу Україну чи на Західну Україну, на Східну, якось роз'єднувати. Ми хотіли суто бачити наш регіон. А особливо це той же самий соціальний рівень, як я казав, або той же самий рівень, коли ти заходиш в лікарню і бачиш, що <laughs> люди лежать у коридорах.
Ну от яким чином от зараз хтось із наших телеглядачів, які е, з тобою, нас з тобою слухають, от як їм може от це допомогти? Як відчутна допомога і дійсно яким чином от механізм реалізації так, на, на такому звичайному побутовому, побутовому рівні?
Ну, на побутовому рівні, наприклад, похвалитись тим, що ми виконали гуманітарну допомогу, я ще не можу, бо це єдиний пункт з нашого статуту і з наших напрямів, який ми до кінця не реалізували.
Угу. Угу.
Але це найкраще зрозуміло для простої людини. Тобто укладається договір з тою ж самою клінікою за кордону або навіть міською радою, яка представляє то місто, нашою міською радою зовнішньоекономічних зв'язків, це оформляється договір, перевозиться через митницю і реалізується в будь-якій лікарні. Тобто це може бути або ті ж самі ліжка, це може бути навіть простий медичний одяг для тих самих пацієнтів, лікарів, санітарів.
Угу.
Це можуть бути, якщо вже брати вище, це може бути медичне обладнання і певні медикаменти. Ну, медикаменти там дуже своєрідно, тому що список медикаментів є, які одні через митницю пропускають як гуманітарну допомогу, а на других стоїть оподаткування. Тому, ну, це найпростіша схема. А якщо дивитися такі загальні, то це є просвітницька робота.
Угу.
Це є певні моменти. Ми плануємо також реалізувати відеоконсультації, тобто у нас є юридичний відділ, який над цим працює, з медичного правознавства. Тобто, коли є багато випадків у медицині, коли людина не знає, що робити. Наприклад, чи з нею не так повівся лікар, чи...
І що є вирішальну роль інколи може зіграти?
Так, так, щоб людина знала, як себе повести, як себе захистити. Це один аспект. Ну і інший аспект, це, звичайно, треба розуміти, що по нашому законодавству е, пацієнт є завжди правий.
Угу.
Е, я вважаю, це не зовсім правильно, бо навіть незважаючи на те, що я теж, може, стану лікарем чи в майбутньому, але лікар теж має мати свої права. Він теж має бути захищений, і ми навіть наш грант, який ми реалізовуємо, він називається «Незахищеність лікаря у правах з пацієнтами».
Угу.
Тобто, орієнтовно це ми Наймаємо юриста, який об'їжджає дев'ять медичних закладів Івано-Франківська, це є Калуш, Снятин, Коломия і сам Івано-Франківськ, і проводить для лікарень локально семінари чотири-п'ять годин, дає такі, як би сказати, приватні уроки, як лікар має себе захистити і правомірно вести в цих випадках.
Угу. Ну, ти знаєш, дійсно дуже важливі такі вагомі речі ви от реалізовуєте, ставите собі дійсно такі достойні цілі, але все ж таки, як я розумію, ця організація складається із студентів, і потрібно вагомих капіталовкладень, можливо, підтримки. Хто вас підтримує?
Сказати, що тільки студентів я теж не можу, тому що за весь час пройшло тридцять два уча-, члени організації.
Угу. Ну, якщо говорити про більшість.
Так, безперечно, не буду заперечувати, більшість це є студенти, це є студенти різних вузів, різних факультетів, різних спеціальностей, тобто це не тільки медицина.
Угу.
Е, говорити про бюджет, ми за цей час е, потратили двадцять одну тисячу сімсот п'ятдесят п'ять гривень сімдесят сім копійок, щоб бути так абсолютно точно. Е, в якійсь мірі це є наші особисті гроші, е, це є незначна частина, більша частина це є е, спонсори, партнери наших проєктів.
Ну, власне, як, суть мого запитання в тому, чи ось така гуманна от ідея знаходить відгук в тих людей, які можуть реально вагомо, ґрунтовно, фінансово допомогти. Чи це залишається отак от, відгукується такою байдужістю і дистанціонуванням?
Е, Ні, сказати, що відгукуються байдужістю, я не можу.
Угу.
Е, бо це буде, ну, просто нечесно, тому що навіть останній проєкт, ми, напевно, зараз про нього поговоримо, це «Нічний ВелоФранківськ».
Так, обов'язково. Угу.
Е, ми не очікували, що такі партнери, як, е, не знаю, як правильно назвати, ресторан, чи це м'ясний клуб «Кондрат», е, кафе «Гостбар», так, які погодились, їх самих зацікавило.
Угу, угу. Ну, власники готельно-ресторанного бізнесу,
Тобто ми просто почали вже працювати, і вони звернулися до нас самі, що їх цікавить такий проект. Ну, це для нас взагалі був перший такий досвід, нам дуже це було приємно.
що досить вті- втішило.
Е, так, їх самих це зацікавило.
Угу.
Так, це було, ну, дуже класно, так, чесно, це було дуже приємно. І вони були задоволені вже і після проекту, і як сам проект проходив.
Ну, дійсно, вірно ти сказав. Давай більш детальніше поговоримо про ось цей захід, нічний Івано-Франківський, який буквально найбільш свіжий, якщо можна так сказати.
Так, так.
Що він собою являє, як все відбулося, наскільки очікування ваші виправдалися, і, ну, які висновки, можливо, підсум, в підсумку, що можна сказати?
Очікування виправдались, це стовідсотково. Ми за Чотири тижні змогли прийняти з різних міст, ну і, звичайно, так само франківчан. В цьому проєкті взяло чотириста вісімдесят людей.
Але головна ідея в чому полягає?
Е, давайте я скажу, як це відбувалося краще.
Угу.
Це були екскурсії містом на велосипедах.
Угу.
Е, працював професійний гід, кожного разу був інший гід, це було чотири неділі. Тобто це була неділя, бо це було зручно як для туристів літом, так і для людей, які працюють, які хотіли взяти в цьому участь.
Угу.
Це був кожен раз інший маршрут, це було від восьми до п'ятнадцяти кілометрів. вісім це було найменше, п'ятнадцять це було найбільше. Е, мета – це здоровий спосіб життя, перш за все. А очікуваний результат, якщо так можна говорити, хочеться у Франківську побачити велодоріжки. Ви знаєте, е, бо у нас ніби Західна Україна тільки має Львів. Ну, таку значну частину, там, мені здається, десь орієнтовно п'ятнадцять кілометрів.
Угу. Такий, можливо, так от підмітити такий ще один виток європейськості.
Так, так, це можна так сказати, бо ти просто йдеш містом, от я йшов сьогодні до вас, дуже багато людей.
Угу.
Їздять на велосипедах, вони їздять або на роботу, або до університету, або просто це прогулянки дітей з батьками, яким подобається здоровий відпочинок.
Угу.
Чому місто не сприяє цьому? Чому людина на машині за, наприклад, тридцять тисяч доларів, вона відчуває себе більш вагомою в місті, ніж, наприклад, велосипедист за тисячу гривень на велосипеді?
Угу. Угу.
Це неправильно. Так не повинно бути, тому що має бути рівновага. Тобто в якійсь мірі громадський транспорт, бо я вважаю, велосипед – це більш громадський транспорт, він має переважати. Людина має відчувати комфорт, коли вона їде по велодоріжці, ну і їй ніхто не має заважати. По-перше, зменшиться Д Т П.
Угу. Угу. Якоїсь дискримінації немає. Угу.
По-друге, буде, я вже, ну, так казати, більш комфорт доріг збільшуватися. Ну і третє, я вважаю, що це дійсно такий е, показник, коли вже нові стандарти дороги мають формуватися за таким зразком, коли має бути відведене місце на велодоріжку, пішохідну зону і, звичайно, для автомобіля.
Угу. Яким чином ви збирали людей?
Е, Це було оголошення.
Розповідали, що ось такий от захід буде відбуватися?
Це було оголошення, ми запрошували так само і телебачення, ми розсилали на пошти електронні також запрошення.
Угу. Угу.
Ну, в основному всі партнери, які допомагали проекту, вони брали участь також активно в рекламі. Ми запускали на радіо також строку, щоб люди чули. Ну, нам було дуже приємно, що це були люди з інших міст. Це був Львів, Тернопіль, Ужгород, Калуш, Коломия, Снятин.
Угу.
Ну, тобто багато Івано-Франківської області, але дуже приємно було з інших областей.
Угу. Який в відсотковому співвідношенні? Скільки було таких людей, які взагалі ніколи не користувалися велосипедом і от, пристали на таку ініціативу і захотіли стати такими активними учасниками?
Я вам не можу так.
Чи не, чи не зупиняло їх те, що от в, в них, можливо, не, немає власного е, велосипеду, і як е, ви вирішували це питання?
Е, ну, ми давали цю можливість, тому що спонсором був один з веломагазинів ем те бе Bike. Вони нам давали оренду велосипедів по помірній ціні, коли людина всього-навсього за тридцять гривень могла оплатити цей велосипед.
Угу. Угу.
Е, кожен раз ці всі велосипеди розбирали, які люди не мали своїх велосипедів. Ну, але були й цікаві моменти, наприклад, коли туристи зі Львова електричкою приїжджали своїм велосипедом. Тобто є різні випадки, розумієте?
Угу.
А у Франківську людина не мала велосипеда і брала в оренду. Ну, це такі аспекти, я вважаю, це не є важливим чимось.
Угу.
Важливо те, що е, в перший день ми такого не чекали. Ми в перший е, проект у нас було сто вісімдесят людей.
Угу.
Це, ну, чесно вам сказати, це була не керована маса. Її не можна було скерувати, і ми вже потім е, чули як від учасників, так і від простих прохожих, що це було, ну, в якійсь мірі неорганізовано перший раз, бо ми не могли чесно проконтролювати цю, та, цей рух.
Десь спрогнозувати наперед. Угу.
І ми не могли прогнозувати таку кількість. Ми орієнтувались кожен раз на сто людей.
Угу.
Бо це був реєстраційний список, ми просили реєструватися, щоб повідомити міську раду, щоб повідомити ДАІ, щоб вони розуміли, що буде відбуватися, а не так з неба на голову і не розуміти, що робиться.
Угу.
І ми вже наступні рази мусили це коригувати, бо могли бути і випадки Де Те Пе, слава Богу, що їх не було. Хоча, правда, був з нами завжди медпрацівник, який в разі чого і машина, яка зразу могла доставити людину при такому випадку. Але, слава Богу, все обійшлось добре і проект взагалі на славу вдався.
Плануєте наступного року також реалізацію даного проекту?
Так, я думаю, що цей проект став, мав би стати постійним, хіба що у нас будуть якісь такі обставини, які ми не зможемо реалізувати. А так, ми вважаємо, що ми будемо його повторювати.
Угу. Ну, от сам процес, як відбувалося? Це в чотири етапи відбувався цей захід. Чим кожен із цих етапів був особливим? Якщо говорити дійсно про конкретну ось той, той час, як він проходив?
Е, особливим було це, що це був інший маршрут.
Угу.
І це були такі цікаві історії від курсу, екскурсовода. Ну, я сам був деякими історіями вражений, тому що я багато що не знав. Це було дуже цікаво, і екскурсоводи дуже класно працювали. Це треба віддати їм належне. Е, так само ця відстань, це відчуття, що ти крутиш педалі, їдеш містом, і багато додає то, що ми і хотіли ввечері.
Угу.
Тобто світло ліхтарів, таке, знаєте, в якійсь мірі, та, якась така історична атмосфера франківська, як я краще люблю казати, Станіслава.
Особлива атмосфера. Угу. Угу.
І це дуже подобалось не тільки мені, і ми це побачили кількістю людей.
Гаразд, якщо вже в підсумку, от як ти можеш підсумувати оцей захід, захід і які найбільші, що вам найбільше вдалося, якщо говорити в тому контексті здоровий спосіб життя і ті всі речі, які пропагує, власне, медична фундація Прикарпаття?
Ну, найбільше вдалося це то, що все-таки це кількість людей, яку це зацікавило, це було дуже приємно, що вони прийшли, приїхали, що вони захотіли до нас приєднатися.
Так. Угу.
А ще приємніше було, коли ці люди не реєструвалися і просто по ходу руху до нас домикалися. Це було теж дуже класно.
Угу.
І багато людей взагалі, наприклад, за годину до проекту десь бачили, чули цей захід і дзвонили, просили доєднатися. Багато людей вже після проекту казало, що, ну, наприклад, вони би хотіли, щоб це повторилось, бо такого більше не, ніколи ще не було.
Угу.
Такі дуже приємні аспекти, дуже багато відчуття такої щирості людей після цього. Це було найбільш приємно. Ну, а здоровий спосіб, те, що ми хотіли, це та кількість за це говорить, що, ну, чесно, ми розраховували, що є, наприклад, чотири неділі, це буде чотириста людей по сто людей от за один раз. Ну, у нас вийшло майже п'ятсот без двадцяти людей.
Ну, це завжди приємно, коли е, сподівання е, себе оправдовують і навіть себе десь пере, навпаки перебільшують.
Так. Так.
Е, над чим зараз ви працюєте? Що е, в розробках і в ваших планах? Ну, звичайно ж, не можна про це не спитати.
Е, ну, найближчий план, ні, звичайно, що можна, ми таке ніколи не стараємося скривати, але і не можу вам сказати, що це, наприклад, сто відсотків відбудеться.
Угу.
Найближчі плани – це три проекти. Це є, як я вже казав, форум про медичне страхування, це запровадження відеоконсультацій з медичного правознавства. І третє, ми хочемо вести стипендіальну програму в цілій області. Тобто суть програми буде не тільки навчальна, там буде відігравати роль громадська активність там і будь-який проект, який людина хоче представити. Сказати також, що це буде якась захмарна сума цієї стипендії, теж не можу обіцяти, але я думаю, вона буде приємна людині, що за цей, цей потрачений час вона щось отримає, якийсь дивіденд, якийсь подарунок, якусь подяку.
Угу.
І цей проект, можливо, ми просто будемо переформатувати на якийсь більш масштабніший.
Угу.
Ну, це все е, так детально я можу тільки пояснити форум, бо він дійсно буде такий вагомий, масштабний, важливий.
Ну, от, власне, де можна більш детальніше про вас дізнатися, якось налагодити комунікацію, ну і, можливо, навіть стати учасником,
Е, ну, в нас, тобто, в нас є офіційний телефон, я наскільки знаю, на даний час це найбільше люди ним спілкуються, тобто у нас є секретар, який завжди є на зв'язку, з ним зв'язуються і вже розпитують, що цікавить, як і що до чого.
членом вашої організації? Угу.
Ну, так само у нас є офіційний сайт, ми є у всіх соцмережах, Twitter, Facebook, ВКонтакті.
Угу.
Тобто зв'язок з нами є.
Достатньо в пошуковику е, внести запит «Медична фундація Прикарпаття».
Так. Фундація Прикарпаття, і ми зразу... А якщо дивитися на офіційному сайті, то просто навіть можна прочитати про будь-кого з нашої команди, яка працює.
Угу.
Там є така маленька інформація, контактний телефон. Якщо це цікавить людину, вона може з нами спокійно зв'язатися. Ми, у нас е, нема такого, що ми хочемо закриватися.
Угу.
Е, тобто навіть цей бюджет, у нас багато питань є по ньому, звідки ми взяли гроші, як ми його потратили. Е, ми це не якось не прикриваємо чи не приховуємо.
Не приховуєте.
Так.
Все абсолютно прозоро.
Це чисто, бо це не є якась така установа, ми працюємо для людей, люди бачать так, що ми працюємо, ми не отримуємо ні зарплату, ні вигоду від цього.
На громадських засадах.
Ну, бо все-таки є досвід такий, що ми бачимо, наприклад, багато благодійних фондів, які все-таки використовуються для себе.
То маскуються.
Ми так, тобто я вважаю, що коли вже таку роботу робити, то її треба робити якось чесно, нормально, прозоро, відкрито для людей.
Угу.
Ну, це вже перетворюється не в те, з чого починалося.
Угу.
Звичайно, я не можу сказати вам, що е, ця організація стане, не знаю, другим фондом Сороса чи між... відродження.
Але все одно, от ці наміри дуже е, себе оправдовують тим, що вони гуманні, благодійні, і що ще більше радує, що е, ось молодь нашу цікавлять ось такі речі, і що вона не просто цікавиться, але і дійсно втілює в життя. Е, ну що ж, я думаю, що ми поговорили предметно про все, що могли поговорити цікаве, що стосується, власне, медичної фундації Прикарпаття. Ну і на завершення нашої програми традиційно, Андрію, які будуть твої слова, звернення, до, можливо, до наших телеглядачів, якісь побажання, рекомендації чи щось просто те, що вважаєш за потрібне?
Важко так сказати, чесно, але мені здається, що кожна людина, вона має робити те, що вона відчуває. Вона має мати якесь покликання. Тобто у нас є багато випадків, коли люди роблять не те, і не то, що навіть в міру некомпетентності вони це не відчувають, а вони просто роблять не те, що потрібно, навіть знаходячись на тій чи іншій посаді. Ну, це були події зимою, це багато чого доказало. Але хочеться побажати глядачам і вашій такій хорошій програмі, і вам особисто, щоб люди розвивалися, щоб був саморозвиток, щоб всі працювали над собою, щоб формувалася така нова, молода, незалежна країна, яка в майбутньому має стати сильною і могутньою саме на основі таких людей, неважливо, чи це будуть молоді, чи це будуть е, досвідчені люди, але щоб вони мислили по-новому і щоб вони рухались по прогресивному напрямку.
Тобто свідомість, що була абсолютно іншою.
Гаразд, дякуємо, що ти сьогодні був у нас в гостях в нашій студії.
Я дякую вам.
Нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні ми спілкувалися із Андрієм Ткачуком. Саме він є керівником медичної фундації Прикарпаття, громадської організації. Ну і, власне, як завжди, бажаємо вам віри в себе, натхнення і всіх земних благ. До наступних зустрічей. Наразі ставимо, як завжди, крапку.